Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області очікується температура від плюс трьох до плюс одного градуса вдень, а вночі до плюс чотирьох градусів. Весь день у Києві буде хмарним. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень розпочнеться дрібний дощ зі снігом, який ближче до вечора має припинитися. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс трьох до плюс одного градуса та від плюс п'яти до плюс шести вночі. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ закінчиться ще до настання ранку, але вдень розпочнеться дрібний дощ зі снігом, який продовжиться до приходу вечора. На Чернігівщині температура вдень буде від плюс трьох до нуля градусів, а вночі від плюс трьох до плюс чотирьох. Хмарна погода протримається у Чернігові увесь день. Вночі, можливо, пройде дощ. Увесь день, починаючи з ранку, пройде без опадів. У Сумській області температура вдень буде від плюс трьох до нуля градусів та вночі від мінус двох до нуля. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вдень піде дрібний дощ зі снігом, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На сході. У Харківській області максимальна температура вдень становитиме від плюс чотирьох до плюс одного градуса та вночі від мінус трьох до мінус двох. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Харкові закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опади не очікуються. У Донецькій області вдень температура становитиме від плюс чотирьох до плюс одного градуса, а вночі опуститься до мінус двох. У Донецьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Без опадів. У Луганській області очікується температура від плюс трьох до нуля градусів вдень, а вночі від мінус п'яти до мінус двох. Весь день у Луганську буде хмарним, без дощу та снігу. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс семи до плюс шести градусів та від плюс одного до плюс трьох вночі. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Миколаївській області вдень температура становитиме від плюс семи до плюс п'яти градусів, а вночі від плюс одного до мінус одного. У Миколаєві погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не передбачаються. На Херсонщині максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс чотирьох градусів та до нуля вночі. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Херсоні буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується.
У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс п'яти до плюс чотирьох градусів, а вночі від мінус двох до мінус одного. Перша половина дня у Запоріжжі буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не передбачаються. У Криму максимальна температура вдень становитиме від плюс чотирьох до плюс двох градусів, а вночі до нуля градусів. Весь день у Сімферополі буде хмарним, без опадів. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме від плюс чотирьох до нуля градусів, а вночі від плюс трьох до плюс шести. Весь день у Львові буде хмарним. Дрібний дощ йтиме вночі та вдень і закінчиться лише ближче до вечора. На Івано-Франківщині очікується температура від плюс семи до плюс трьох градусів вдень та від плюс чотирьох до плюс шести вночі. Протягом усього дня в Івано-Франківську буде триматися хмарна погода. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. У Тернопільській області денна температура буде від плюс чотирьох до плюс одного градуса та вночі від плюс трьох до плюс шести. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до настання ранку, але вдень він розпочнеться та продовжиться до приходу вечора. У Чернівецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс п'яти до плюс двох градусів та вночі від плюс шести до плюс семи. Весь день у Чернівцях буде хмарним. Нічний дощ закінчиться ще до настання ранку, але вдень він послабшає та продовжиться до приходу вечора. На Закарпатті вдень температура становитиме від плюс трьох до плюс десяти градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс шести. Хмари, що з'являться на небі в Ужгороді вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться, опади не передбачаються. У Рівненській області температура вдень буде від плюс двох до нуля градусів та від плюс двох до плюс п'яти вночі. В Рівному хмарна погода буде триматися до самого вечора, опади не прогнозуються. У Волинській області денна температура буде від плюс чотирьох до плюс одного градуса, а вночі від плюс двох до плюс п'яти. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. У Хмельницькій області вдень температура становитиме від плюс чотирьох до плюс одного градуса та від плюс трьох до плюс шести вночі. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він послабшає та розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс п'яти до плюс двох градусів, а вночі – до нуля градусів. У Кропивницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опади не передбачаються.
У Полтавській області температура вдень буде плюс один градус, а вночі до мінус одного градуса. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Черкаській області денна температура буде від плюс шести до плюс двох градусів та вночі від плюс двох до плюс трьох. У Черкасах хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці, можливо, пройде дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. На Дніпропетровщині вдень температура становитиме від плюс п'яти до плюс трьох градусів, а вночі до мінус одного. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Дніпрі до кінця дня. Ввечері очікується дрібний дощ. У Вінницькій області температура вдень буде від плюс п'яти до плюс трьох градусів та до плюс п'яти вночі. У Вінниці хмарна погода буде триматися до самого вечора. Нічний дрібний дощ припиниться ще до ранку. Вдень розпочнеться знову, проте він повинен закінчитися до приходу вечора. Народний прогноз погоди. Якщо вісімнадцятого лютого тепла погода, то сильних морозів до кінця зими вже не буде. Наші пращури помітили, якщо цього дня мороз, то весна буде привітною, а літо – сухим і спекотним. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Нехай погода буде ласкавою до нас усіх. Бережіть себе та своїх близьких, підтримуйте один одного. До зустрічі завтра. Мирного неба над головою.